У Кобеляцькому професійному коледжі з успіхом пройшов насичений та цікавий тиждень з професії кондитер, присвячений розвитку професійних навичок та популяризації кондитерської майстерності серед студентів та викладачів. Була проведена вікторина «Кондитерський дартс». Усі присутні мали змогу випробувати свою влучність та знання, а переможці отримали у подарунок корисний кондитерський інвентар. Кондитерський батл «Приготування меренги Блекаут». Викладачі коледжу продемонстрували свою майстерність, взявши участь у незвичному та креативному змаганні. Кульмінацією тижня стала благодійна ярмарка «Гарбуз Дей». Студенти, викладачі та майстри виробничого навчання творчо підійшли до акції, приготувавши безліч апетитних кондитерських виробів з гарбуза, демонструючи свою фантазію та вміння. Гарбузові млинці, вафлі, кекси та капкейки, синабони, запіканки, міні-піци, гарбузові випічки. Викладачка Олена Шпирка провела відкритий урок з предмета устаткування підприємств харчування. Заняття відзначилося використанням сучасних мультимедійних технологій, що зробило навчальний процес більш наочним та інтерактивним. Заходи пройшли у теплій атмосфері, поєднавши навчання, змагання, благодійність та професійне зростання. Тиждень кондитера став яскравою подією в житті коледжу.